Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, і залетіли ми з Дімончиком на якусь ферму. Дімон, ти взагалі готовий бути фермером? От на тракторі кататися, все це таке діло.
Ну, ти знаєш, з урахуванням того, як вони заробляють, то в принципі я дуже-дуже не проти.
<laughs> Дивись, Дімончик, заходиш в shop, і нам треба з тобою купити початкових перців, які нам будуть з тобою, виходить, заробляти наші перві кошти. І поставив я ось такого селянина, який у мене тепер грябастається на землі. Загрібає, поняв?
Yes.
А, так йому треба, де, поняв, 5 поінтів зібрати, і типа він заробить мені, по ідеї, якусь валюту. Он воно я. А ну-ка.
Ні, це типу його місце, поняв? Він збирає ось.
Ну так правильно, він мені ось зібрав, і я тепер його можу продати.
Ну да.
О, намана, <laughs> намана, слухай. Так, а ну buy, що я можу собі ще купити? У мене є 40 баксів. А, Garden Girl. Ну, блін, було б непогано її купити, але як будто би для старту треба собі отакого перця ще одного поставити.
Думаєш?
Беу? Де? А ще поняв, щоб збирати, треба на них тако наступати і забирати з них продукти, які вони добувають.
Да. Обично в таких режимах то через кнопку збирали, а це щось таке, типу, новеньке.
О, пацан, в мене бабло! Ха-ха-ха! Чуваче, я собі вже ставлю цю дівчинку, яка буде фермити.
Хорош. Я теж тільки, правда, у мене оцього фермера обичного одна штука.
А ну-ка.
Поняв?
А, ну в мене два. І тепер дівчинка одна. Ну вона в рази більше збирає і швидше. Тут ще є, Дімончик, індекси, поняв?
Ну да.
Тут ти можеш збирати, типа, якісь супер рарні фрукти, поняв? Які, ну, коштують прям супер-супер дорого. Також тут можна робити ще ребітхи. Якісь є Хантер, Біклинкер і якийсь Cool Grand, чи що то воно таке? Непонятно. З моїм англійським, правда, це важко читати. <laughs> То ладно.
<laughs> Ну, є певні проблеми, да.
<laughs> Да, ну я хоча б цього не стисняюся, поняв. О, у мене 500 баксів, пацан.
Ну і нормально.
Я собі беру ще дві дівчинки. Вона мені вообще фермила, поняв, прям потужно.
Да.
А в тебе що там? Я зараз зайду подивлюся.
Я теж. У мене три нуба, три дівчинки.
А. О, нормально. Пацан.
Ну.
Нормально в тебе тут все так происходит. А ти бачиш там, якого пацана ферма жорстка з роботів якихось?
Да, я вообще даже не представляю, що то таке.
Якісь роботи, вони, мабуть, майнять прям мега купу грошей. Кстати, Дімич, тут таке діло, я вже собі купив би пацана за 750 доларів.
Ну да. Купив би?
Ні, я вже його купив.
Ну я просто вже теж купив. Я вже його підлутав трошки.
А, даже так? Я думав, що я тебе прямо капець як обігнав, поняв?
Не.
У мене вже є 700 баксів.
Ми ж разом тут почали як.
Беу. Так, мені хтось кидає invite, кстати. Я прийняв інвайтик. У мене буде friend boost працювати, поняв? Я буду більше грошей мати.
У мене теж є friend boost.
Що ти брешеш? Ти обманщик.
Я тобі серйозно кажу, у мене friend boost 10%, пацан.
Ти обманщик. В тебе не може бути такого friend boost а, поняв? Беу?
Ти так думаєш?
Да-да-да, в школі розкажеш. Так, іди подивись на мою ферму, яка в мене прикольна ферма. Знаєш, в мене необична, в мене донаторська ферма.
Да?
Да, іди подивись на мене.
Ти щось купив за робокси?
Пацан, я і без робоксів, мастер ламастер, понімаєш? У-у-у.
Да?
Ніфіга собі. Тут і кейси є, ти бачив? За 200 робоксів можна купити кейсика собі цікавого такого. Квест, кстати, якийсь ось у нас є. А, ну, це понятно. Тут лутаєш оці поінти хеллоуінські. А тут за поінти, поняв, можна купити собі хеллоуінський кейс. Він стоїть 70 поінтів.
Це щось там круте.
Ну, по ідеї, як круте. А ти собі що вже трактора поставив?
А на ділі, ну да.
Ніфіга собі. Так, щось ти, пацан, почав дуже сильно того розвиватися, поняв?
Ну то природжений фермер, пацан.
О, а трактор то катається, да?
Да, він іменно на полі ставиться.
Прикольно. <laughs> А, так він взагалі фармить дуже швидко. Аби ж поняв якогось пета собі мати, щоб він збирав автоматом оцих всі продукти, було б прям би взагалі непогано.
А я думаю, це в принципі, типу, неможливо. Ну, хоча, може, за робукси щось.
Думаєш, за робокси можна, да, було б таке купити?
Да.
А якщо на цю штучку наступити, ні? Ні, так воно не працює. Треба це ходити тепер збирати.
Ну да.
Я даже, знаєш, це замислююся, даже, мабуть, продати оцих самих нубиків і купити щось таке прям толкове, поняв? Тебе вже скільки тракторів?
Щас порахую. 4.
А, 4? А шалей, ти мене обігнав, чуєш?
Да.
У мене тільки 3.
<laughs> Нормально.
Ну да, я ж там до тебе на ферму бігав, дивився, те, се, а ти навіть не подивився, гавнюк, вонючка.
Ну, коли посівна, то що, ну, не можна щолкати, як той казав, лицем, поняв?
Да, думаєш?
Ну да, ну да.
А ти собі ще не купив оцього за 4500?
Щас куплю.
Ну, конечно, тебе там заспамило прямо біля цього торговця.
Ні.
І пацан просто бігає і продає це все лихо.
Та при чому тут? Я ж на кнопках тепаюсь, ну.
Да, брехун ти. О, Бео, цього пацана поставив.
Та чо бреху?
Жалко, що крутити не можна, поняв, оцим пацанчиком, трактористом.
Да, вони самі якось там крутяться.
Так, а що я можу продати? А ну чекай, мені от цікаво. Бемс, що в мене по грошах? 2600. 2600, а це все діло в мене закрите. Тіні тіллер, бачив? 125 тисяч коштує. А шале.
Ні, не бачу.
А ти подивися просто, які там жорсткі перці є.
Якийсь у шопі?
Да, просто погортай вниз, він там вроді це його тіні, щось там стоїть 120 тисяч чи що.
Це типу самий жорсткий, да, який є.
Ну, по ідеї, повинен бути як самий жорсткий.
Жорстко.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, я чуваче, як продамся, буду мільйонером. Бемс, 11 тисяч просто на руках. О, так мені буквально чуть-чуть, я собі можу ще одного пацана купити за 12 500. Ти собі що я не придбав випадково?
Не, я собі оцих понакуплював купу з тачками. Три штуки.
Тачками?
Угу.
Ну да, в них аж 80 слотів влазить, чуєш? Непогано так-то.
Не такі серйозні, я б оце вже даже нубів слив.
Да.
Мабуть, дам.
А я цього заключеного собі взяв, купив. В нього 120 слотів влазить, щоб ти понімав.
Ще одного. Тебе таких два?
Ні, в мене такий один.
А, то й в мене такий один. Ти просто так сказав, я подумав, що ти вже його купив.
Такий вже бізнесмен, да?
Ну.
Який вже в рабство взяв пацанів і будуть мені фермити купу грошей. Ну ці сачки, кстати, непогана ідея купити. Вони прям і справді непогано приносять, але поняв, єдиний мінус їхній, що вони займають дуже багато місця, як будто би.
Да, самої мапи, типу, трошки їдять місце.
Угу. А ну чекай, мені це цікавенько. Тако добратися сюди і подивитися на його цих роботів. Я можу з нього підтирати, ні? А, ні, не можу.
Мабуть, за робукси тільки.
Ні, взагалі не можу, поняв. Даже робокси тобі не поможуть, да.
Вообще. Це даже хорошо, пацан.
Де це хорошо, я би тебе обікрав би, поняв. Ну, а що мені?
Прикольно. Ну, а якби я тебе обікрав, що б ти робив?
Ну, обікрав би, то й обікрав би. Я би сказав би, що заскамив би пацана на робокси, поняв? <laughs>
Е. А чо, думаєш, я б так не сказав, чи що?
Не, тобі нельзя так говорити.
Ну, да. Який ти хитрий.
Що там твоя ферма каже, пацан? Скільки тебе тракторів вообще на фермі? Бізнесмен ти ходячий.
Тракторів як було, так і осталося. 5.
А в тебе 5, в мене 4. То в мене робочої сили багато, понімаєш?
Понімаю. Але в тебе і розход на бензин більший, поняв?
Іди. Та я вже бензин краду, щоб ти понімав. Вони мене задарма роблять, поняв?
А, точно, точно. Поняв, поняв.
Задарма роблять, братуха.
Дивись, бо напишуть на тебе скаргу, приїде налогова і забере в тебе все, поняв.
Ой-ой-ой-ой-ой. Це все знають лише в вузьких кругах, ти поняв? Блін, мені буквально чуть-чуть не хватає, йо-майо. Я собі на перця збираю, да.
На цього
Це 27 тисяч.
Ой, ну це ти серйозно придумав.
А, так тебе всього 3 тисячі, чуєш, нубик.
Ну, бо я купив 4 цих тільняшки оцих пацанів.
<laughs> Ого. А, з тележкою?
Не з тілешкою, а в тільняшці. Оці полосаті штуки.
А, ну да, вони непогані, слухай. Так, а скільки в цього пацана влазить, мені цікаво? Пеу, пеу. А в нього влазить аж 240, ти що понімав. В цього за 27 тисяч, поняв?
Непогано. Ну-ну.
Ходи до мене, я тобі покажу, яка в мене ферма.
А тут можна rebirth, щоб збільшити свою цю, ти поняв?
Да, але там, бач, треба хантера. А, тут просто треба назбирати ці рослинки, поняв самі. Щоб фермери назбирали 15 тисяч.
Ну да, багато причому. Причому прям дуже багато.
Угу. Але зато в тебе відкриється більше класів, бачиш.
Ну да.
Екстра слот. Коротше, буде прям потужно, якщо зробити ребітха. Але як будто би на нашій стадії зараз нам треба з тобою по максимуму продавати оцих всіх перців. О.
О, сніг пішов.
Да. Якісь бавчики, бавчики, поняв.
Да, непогано, халява.
Так, я би, мабуть, оцих перчиків мемс підняв би, цього би теж підняв би, а дівчинки хай ще поки в мене попрацюють трішечки.
Ти вже нубчиків слив?
Правильно? Да. Ой, я ще й трактора підняв, йо-майо. А де він? А, ось, я думаю, він мене пропав. А ти ще нубчики ще не сливав?
Ні, вже слив.
А, ну да, взяв, скопірував мене, значить, да. Бо я вже продав.
Пацан, я раніше, чим ти продав. Якщо що, тримаю в курсі.
Да. Ти брехун, поняв?
А розкажеш коли.
Ти брехунчик.
Хорошо.
Я тобі свою ферму покажу.
Не хочу.
Чого?
Бо ти токсичний, ще заражусь.
Я не токсик, бро.
Токсі.
Тут можна включити, поняв, auto collector і auto sale, але воно за робокси.
Але робукси, да.
Я тільки замітив, поняв, що там є така вкладочка.
Є такий момент.
Да. Поняв, хоч нас з тобою, Дімич, заскамити.
Да.
Кстати, а скільки тебе хеллоуінських уже поінтів? У мене вже 30.
У мене 40.
А, у тебе вже 40? Нічого собі.
Да, я все одно не поняв, звідки вони цей заробляють.
А в центрі мапи є hall, поняв, самим івентом оцим.
А.
І там є квести, questbook, поняв?
А ну.
І там можна почитати, подивитися, які тобі квести треба.
А, так а тут і шоп є, за 70 можна відкрити цей.
Ось, о, дивися. Бемс. Типа тут треба продати, ось, наприклад, епічну рослинку, бачиш? Купити Сіністера Pumpkin.
Мгм. Sinister Pumpkin Pack, да.
Проіграти 25 хвилин, програти 35 хвилин, продати 100 Вісплі.
Приколи.
Що це таке? Wispy Crop.
Не знаю. Може, це якась рослина?
Wispy Crop. Не знаєш, да? Ну, можливо, можливо, можливо і так. Так, поки Дімич там. А, ти поняв, Дімон? Ми з тобою це хоч і продаємо, але це треба, поняв, загальну кількість просто зібрати цих рослинок. Їх не треба просто збирати.
На rebirth?
Да. Ти просто ось як собі граєш, геймиш, ну те збираються.
Ну да.
Бо я думав, що треба було назбирати просто, поняв? Не продаваючи нічого.
Ні.
Так, тут ще якийсь є івентик. А, я його не можу використовувати. Поняв, поняв, прийняв. О, в мене бабла, Дімон. Я собі купив за 47 тисяч пацанів.
Дам. У мене таких два вже.
Да.
Я третього можу купити.
А, типа ти наскільки багатий?
Ну де?
А откуда скільки грошей? Розкажи, от розкажи успіх бути фермером.
<chuckles> Стратегію?
Стратегію.
<laughs> Пацан, конкурентам не розказують свої секрети.
А як так мене обігнав? Так я ж тобі кент, ні?
Ага, ти тільки що мене тут нубасом сидів називав.
Ну, бачу, а оказується, що ти щось ще й вмієш.
Угу.
То що, може розкажеш секрет, як бути успішним фермером?
Просто, пацан, ти, ну, не викаблучуйся, сидиш собі тишком-нишком, вертиш діла, поняв? І все.
Соляру ти крадеш чи купляєш?
Ні-ні-ні.
Купляєш, да?
Да.
Але по оптовим цінам, да?
100%. <laughs>
<laughs> А ти селянинів продавав оцих, які дають тобі по 20 фармлять? По 20 поінтів? Чи ще не продавав?
Ні, ще не продавав. Вони так швидко не забиваються, то мені, типу, і байдуже.
А ти собі оцього ще Тіні Тіллер не купив за 125 тисяч?
Не купляв, але усе вже збираю.
Я так дивлюся, в тебе поки 9 тисяч тільки.
Кого?
Грошей. А, 80, 104. <laughs> Не туди я дивився, чуєш?
<chuckles> Я щось і думаю, звідки ти такі числа береш? Що це таке?
Пацана вже на 100 тисяч, чуєш? Бізнесмен ти ходячий. Що ж ти вже його купив?
Ну. Ще ні.
Я не купив, да?
Ще не купив.
Ще не став ти тим самим, самим крутим пацаном на селі, да? В якого появився новий трактор.
Ще, подожди, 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 подожди. Щас я тобі дам відповідь. Вже став.
Все, ти став самим первим пацаном на селі, да?
<laughs> Да, у мене самий крутий трактор.
А він також, да, ставиться на оцій території, де ці звичайні.
На поле дам. Але він набагато більший, ніж оцей, що ми купляли перед цим.
Типа прям наскільки? Я хочу даже подивитися, чекай. А ти мене даже зацікавив.
Ну тільки він трошки дивний, бо ну, немає водія, поняв.
Може, на ньому треба самому їздити, казати, ні? Не подумав?
Не, він сам фармить. Там, напевно, якийсь гончик Подожди.
Пішли до мене. Ходи за мною, я тобі покажу свою Оба.
Ой-ой-ой, оце продав.
Продавай, продавай.
Так, а ти де? Де тебе знайти?
А я в кінці мапи.
Як тебе шукати? Це не ти. Ага, знайшов.
А я ж в кінці мапи.
Да.
Яка в мене ферма? Файна?
Обалдеть. Ти тут цей, гарно все так розставив, да?
Да. А ти що, став хаотично, да?
Ну да, мені було, в принципі, байдуже. Вони, поняв, працюють, як той казав, тісно, але не обіжаються друг на друга.
О, Дімич. Я собі теж прикупив уже цього трактора і на здачу купив собі ще оцих двох пацанів, які фармлять непогано.
Ну.
Бев?
Файно.
Жесть в нього влазить, чуєш? 620 поінтів.
Ну так а ти як думав? <laughs> Ти як думав?
Чуєш, я тепер хочу трактори збирати.
Це вже крутий трактор.
Я вже трактори хочу такі сукупляти собі чисто. Мало того, що вони швидко фармлять тобі гроші, поняв? То вони ще й багато влазять.
А.
З такою технікою можна навіть відмовитись від цих працівників, що в тебе тут працюють, поняв? А ну тако бемс.
Ну правильно, трактор сам же ж їздить.
Ну да, людині не треба платити грошей.
<laughs>
Ні, ну це потужно, потужно. За 25 тисяч. Ти собі не купив ще одного випадкового трактора? Бо я собі хочу ще одного купити.
Купив.
А, в тебе вже два, да?
Да.
Ой, Дімон, Дімон. Де ти береш скільки грошей? Ти по-любому щось там продаєш нелегальне, да? Що ти вирощуєш на полі?
У мене просто земля родюча, пацан.
Ага, розкажеш. Конопельку якусь продаєш там, мабуть, вирощуєш.
<laughs> Ні, ти що, таким не займаємось.
І за цього в пацана такі доходи.
Ми за ЗОЖ.
Пацана доходи як космос, бо він продає нелегальні вещі.
Ми за ЗОЖ.
Я правий, да? Я розкрив твій секрет.
Ай, не.
Да, розкажеш.
Ти можеш думати, що хочеш, пацан, але я чистий.
Чистий, грязний.
Да.
<laughs> Я подивлюсь на твою ферму.
Ні, я помився.
Я подивлюсь.
Дивись, дивись.
Ось, от подивися на цього тракториста. А ти каже, він щось не то збирає. Він занадто веселий.
Дам.
Та, от бо в тебе три трактора вже таких крутих, чуєш? Пацан.
<laughs> Ну.
У мене тільки два, в тебе три, не може такого бути.
Ну так сталося, що робіть.
Стартували разом, а ти мене обігнав.
Да.
Тобі оце не стидно?
Я вже, до речі, rebirth можу зробити, обалдеть.
О, да? Бо мені ще не хватає 700 рослинок.
Угу. А що він дає?
А що тебе все пропало?
Відкривається multiplier більший, hunter. А, якраз роботи оці відкриваються, поняв?
А по чому робити?
А не знаю, я ще не зробив.
О, я теж можу робити ребітха. Еу. Братуха, можеш мене поздравити. Я став бомжом.
<laughs> Хорош.
Я став бомжом, і в мене знову цей клятий фермер.
А гроші забрали, ні, та гроші?
А я тобі не скажу. От я тобі просто не скажу, бо це буде секрет.
Хорошо.
А, так я бачу, ти теж зробив вообще ребітха, чуєш?
Ну то ж да. Мене тепер зато поле більше, поняв?
Да? Хоч щось мене це радує. Ну що ж, друзі, на цьому, в принципі, будемо закінчувати наш відосик. Тому якщо вам сподобалась така ферма і ви хочете продовження, то ви знаєте, що робити. Треба натиснути своїх вподобайчиків, на мене підписатись, на Дімончика. А з вами був Дімич і Дензо, і всім пока-пока.
Папа.